Шусть і Шуня. Калюжка. Аксель Шеффлер. Якось Шусть вирушив у гості до Шуні. Прийшов, повісив плащик на вішак і скинув гумачки. У що гратися будемо? Одразу ж запитала Шуня. Зводимо малят звірят на прогулянку. Побудуємо велетенську залізницю та ціле місто. Уже й пора перекусити. Шусть дуже хотів пити. Наївшись, Шусть і Шуня стали левами. Гарчати було так весело, що Шусть забувся вчасно сходити на горщик. Аж раптом на підлозі з'явилася калюжка. Ой, лишенько. Шустю, не журися, сказала Шуня. З усіма буває. Шуня поділилася з Шустем своїм сухеньким одягом. І вони взялися малювати. І малювали аж до вечора. А коли Шустю знову закортіло, він пішов на горщик сам. Врешті настала пора купатися у ванні з бульбашками. Краса!